Ранок вдома триває. І зараз увага всім батькам. Далі дуже важлива тема.
Часто в материнських чатах можна побачити анонімні звернення з такими запитаннями. Моя дитина себе ріже. Що робити?
Саме тему селфхарму, тобто самоушкодження у підлітків, ми сьогодні детально розберемо з нашою постійною експерткою, психологинею, авторкою курсу «Підліткологія» Діаною Житньою Кебас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, Діана, зараз серед підлітків шириться якийсь е, ніби тренд різати собі руки, е, руки або завдавати взагалі е, самопошкодження своєму тілові. Що ж такий цей селфхарм і як він проявляється?
Да, селфхарм – це дійсно така самоушкоджуюча поведінка, і вона часто проявляється в порізах на руках, на ногах, але, ем, наприклад, нанесення собі опіків, чи е, видирання волосся, або навіть гризіння нігтів, чи закусування губи теж може бути проявом селфхарму. Іноді це відбувається несвідомо, коли е, ну так, на автоматі мене щось тривожить, я в напрузі, і я починаю якось там себе царапати, роздряпувати. А іноді це відбувається свідомо, коли е, я, ну, я підлітки розуміють, що конкретно вони роблять, вони беруть лезо і наносять собі порізи.
Божечки.
Тут додається ще е, такий інформаційний шум, тобто інформації в цілому досить багато, і підлітки можуть просто десь почути, почитати, е, послухати, що е, таке явище є, і це може їх зацікавити, тому що вони в цілому досліджують е, межі свого тіла, враження, або згадати про цей спосіб, коли їм самим захочеться полегшення в якійсь складній ситуації.
Про яке полегшення зараз іде мова? Вибачте, я не розумію.
А якщо говорити про причини селфхарму, їх насправді дійсно може бути багато. Я раджу в індивідуальному порядку кожну розбирати, тим паче, що це може бути симптомом депресії, тривожних розладів або розладів харчової поведінки. Але в цілому є два основних мотиви селфхарму. Перший – це такий спосіб компенсації дуже сильних емоцій, перенесення їх з емоційного плану на фізичний. Коли мені емоційно дуже болить, я про щось складне думаю, мені, я не знаю, як з цим бути, мені легше акумулювати це в якійсь одній подряпині, щоб тепер я бачила, а, ось мій біль, я можу його бачити і контролювати. Тобто з'являється ілюзія, що цей біль має межі. І це відбувається через те, що підлітки складно розуміють свої емоції, тим паче їм складно зрозуміти, як виходити із напруженого становища.
Угу.
Пані Діано, а можна це назвати трендом або модою, чи це буде спрощенням?
Ем, трендом я б не назвала, тобто можуть бути спроби просто з цікавості там себе порізати, але якщо це постійне явище, якщо це трапляється двічі, тричі, це вже не про моду, це вже не про цікавість, це про або спрощення своїх емоційних е, складних станів. Або друга причина – це через почуття провини. Коли підлітки відчувають, що щось відбувається, вони дуже егоцентричні, ну, через те, що мало себе знають, мало розуміють оточуючих, і здається, що все, що відбувається довкола, якісь негаразди, це через мене. Мабуть, я цьому є причиною.
Тобто вони ставлять себе в центр ось цих всіх проблем, чи як?
Да, як всі діти в цілому, ну, трошечки складніше, ніж маленькі діти, але е, підлітки можуть згадувати якісь свої слова е, чи вчинки і соромитися цього, да, прокручувати. І м, іноді їм так складно з цим уживатися, вони не можуть прийняти, що вони могли помилитися, якось не так щось сказати, доставити не ту реакцію іншій людині. І через це карають себе, і карають от в такий спосіб в тому числі.
Чи, можливо, існують якісь особливі пускові механізми для таких дій?
Ем, це, знаєте, як є, здається, таке поняття спусковий клапан, коли накопичується, накопичується енергії, а, тривоги, напруги, і якийсь один, ем, один момент, там, не знаю, наприклад, в школі дуже багато відчули на собі там тиску вчителів, чи зауважень, чи посварилися із однокласниками, якийсь коментар такий був сказаний не дуже.
Угу.
Прийшли додому всі в такому, ну, поганому настрої, ну, підліток чи підлітка, а, і завалилися на ліжко в одязі. І якби, а для мами це що? <laughs> Ну що ж ти не роздягнулася? Ну ти хоча б роздягнися, і це стає просто останньою краплею і може бути таким спусковим гачком. Тому я е, раджу приглядатися батькам до в цілому стану підлітків, чи не схоже це на натягнуту струну, яка ось-ось може порватися, і краще взяти просто паузу, деякий час перечекати, а потім вже дати зауваження, коли воно трошечки попустить.
Якщо батьки помітили на тілі дитини ось такі порізи, як батьки мають себе поводити, по-перше, з дитиною, які слова підібрати? Тому що я впевнена, що дитина не розповість про це, і вона навпаки закриється ще більше і буде казати: відстань від мене. Як діяти батькам в подібній ситуації?
Угу. Реакція батьків дійсно важлива, тому що вона знову впливає на емоційний стан підлітків. А яка природня реакція? Це схопитися за серце, сказати, та що ж ти робиш, та як ти, до чого ти мене доведеш?
Да, буває два, два таких, або навпаки, моя сонечко, давай те саме, або навпаки агресія. Що відбувається?
Угу. Це від страху і безсилля батьків, тому що вони дійсно не розуміють, що відбувається, і в такий спосіб намагаються і самі впоратися із своїм емоційним станом. Але всі ці реакції тільки загострюють ті самі мотиви, тобто в першому випадку додають емоційної плутанини, в другому випадку додають провини.
Угу.
І краще, якщо прям емоції дуже сильно переповнюють, взяти паузу і, ну, наприклад, на п'ятнадцять хвилин, зазвичай за п'ятнадцять хвилин емоції трошечки вщухають.
І слова можна казати про підтримку, про співчуття, ну, буквально такі: я не знаю, що зараз у тебе відбувається, але давай справимося з цим разом. Я бачу, що зараз у тебе складний період, але що б не відбувалося, я буду на твоєму боці, я буду завжди готова допомогти. Давай розберемо це, можливо, з психологом. І до психолога дійсно є доцільність підійти, якщо це повторюється декілька разів, щоб подивитися, чи не є це симптомом більш складних якихось розладів. Але робота над селфхармом така м, стратегічна, вона ведеться в декількох напрямках. Перший – це зрозуміти, допомогти підліткам зрозуміти, що є їхнім спусковим гачком, які тригери запускають ці емоції.
А це складно нас- насправді знайти.
Так, це повинно статися лише в моменті довіри. Підліткам самим складно це зрозуміти, і в безпечному лише середовищі вони можуть про це розказати. Батьки можуть дивитися на такі е, моменти. Вони бувають, коли підліток розслабляється, вже там горниться, не знаю, кладе голову там на коліно, на плече. Оце той момент, де можна акуратно розпитати, що у тебе зараз в житті відбувається. А чи потрібна тобі моя підтримка, допомога? Тому що я тривожуся, але я впораюся із твоєю тривогою, із своєю тривогою, і з твоєю теж впораюся. Давай поговоримо про це. Коли є вже усвідомлення того, що запускають ці емоції, можна говорити про те, як в інакший спосіб ці емоції проживати. Які можуть бути відволікаючі м, дії, наприклад, фізичні вправи, чи душ, чи бесіда, чи послухати музику, подивитися щось розвантажуюче, там, не знаю, котики, водоспади, навіть такі методи можуть допомогти на перших порах.
Чи побити посуду? Теж можна?
А, якщо є така можливість, так. Взагалі дуже класний спосіб – це куточок злості вдома, коли хочеться дуже сильно е, щось побити, якось завдати певної шкоди. А ми ж зло, злість сприймаємо як щось негативне, ми засуджуємо зазвичай. Проте, якщо є легальне місце, де можна потопати ногами, покричати, поламати олівці, порвати папір, е, і це не виходить за межі, то і всім іншим стає зрозуміло, так, окей, тут дитина а, злиться, але вона тримається в межах. І підлітку легше, тому що є місце, де мої емоції не засуджуються, де я можу це десь виплеснути. Якщо такий куточок злості використовується ще і іншими членами родини, то це дуже розширює емоційний інтелект і в майбутньому дозволяє справлятися із своїми станами.
Це, до речі, класна ідея, правда?
А чи є відмінності? Між- Так, іде, ідея чудова.
Це взагалі.
Я зазвичай е, таким куточком обираю, коли мою посуд. Для мене, для мене...
Заодно й розбити трошки.
<laughs> Не впевнений, що дружина моя буде радіти цьому факту, але...
Ти просто, напевно, виговориш: ах ти ж погана тарілка, я тебе зараз вмию. <laughs> Да?
Да, я, я більш активно, знаєш, починаю, починаю, починаю терти.
Аж до дирки протираю.
І тому моє питання у відмінностях, знаєте, до селфхарму, чи, можливо, є вони гендерні відмінності у хлопців та дівчат саме до мотивації це робити, якщо це є?
Ем, я не помічала е, якоїсь гендерної відмінності в мотивації, тому що і хлопці, і дівчата роблять це або з, з метою емоційної, емоційного розвантаження, або через провину. Причому і там, і там якось п'ятдесят на п'ятдесят. Просто хлопці більш цілеспрямовані в нанесенні е, собі шкоди, да, ушкоджень, і іноді більш креативні навіть в тому, як це робити.
Цих ушкоджень.
Тобто я зустрічала серед хлопців більше ем, моментів із опіками, е, із такими більш складними порізами, глибокими. Вони в цьому плані. Через те, що, я думаю, у нас в суспільстві хлопці мають бути більш емоційно стримані, стереотипно.
Ну, ну ви ж знаєте цей жарт, що чоловіки кажуть, що в них немає депресії, а потім вони от в цьому проході в потязі стоять і дивляться вісім годин в, у вікно.
Блін, це ж реально. Не, не, не задумувалася над цим, так. Ну, тобто, з однієї сторони, емоції у хлопців так само дуже сильні, але з іншої сторони, вони ніби не мають права їх озвучувати і навіть поговорити немає е, з ким. Тому що дівчата, якщо дуже сильно емоційні, вони збираються разом і жаліються. А хлопці мають тримати обличчя. І через це хлопці ем, в порізи вкладають більше сили, більше напруги, тому що її ніби нікуди виплеснути.
Так і є. Я як людина з металургійного міста, знаєте, як нам казали, що е, дівчата ніби як сталь. Вони пружні, вони можуть, ну, ось так, знаєте, раз і зроб, да, гнучки.
Гнучки.
А хлопці ламаються.
А хлопці як чугун. Раз і зламались, треба вдарити і вже наполовину.
Діаночко, ми вам дякуємо. Як завжди, дуже цікава тема, дуже актуальна. І я зараз звертаюся до всіх батьків. Якщо раптом ви прогавили якусь частину цього інтерв'ю, або хочете ще раз прослухати його для того, щоб, знаєте, по пунктам все собі розкласти, заходьте, будь ласка, в Facebook, Instagram, YouTube і передивіться це інтерв'ю.
А я нагадаю, що долучаюсь до твоїх слів, звісно, я нагадаю, що в нашій студії була психологиня, експертка в роботі з підлітками, авторка курсу «Підліткологія» Діана Житня-Кебас.
Так, так, так.
До наступного тижня.
Дякую. До наступного.
Як на мене, тема наступного сюжету підсилить прагнення батьків запобігти самоушкодженню їхніх дітей. Уже цього навчального року в українських школах з'явиться, а подекуди вже з'явився, курс із соціально-емоційного навчання.
Як відбуваються так звані уроки щастя і чи прогулюють їх школярі, вже дізнались наші колеги.